Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Коли ми говоримо про пампушки, вони у нас асоціюються з борщем. Що може бути смачнішим, чим борщ з часниковими пампушками? Але якщо відкинути стереотипи, то виявляється, що пампушки смачні з будь-якими першими стравами. Також смакують вони із гарячими, м'ясними, грибними стравами. Навіть якщо вранці їх подати до чаю чи до кави. Ви поснідаєте ними із задоволенням. Ось такі ці булочки з часником універсаль. Пухнасті, рум'яні, з вираженим часниковим ароматом. Нікого не залишать байдужим. З'їдаємо одну пампушку, а рука вже тягнеться за іншою. Щоб приготувати цю смакоту, нам потрібні будуть такі продукти. Вода 250 г, сухі дріжджі 2 чайних ложки, цукор 50 г, маргарин 50 г, яйця 2 штуки, сіль 1 чайна ложка, мука 650 г, олія 2 столових ложки, або сало, або вершкове масло, часник 6-8 штук, яйця для змащування виробів. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, не забувайте підписуватись на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куту або в описі. Підігріту воду або молоко висипаємо сухі дріжджі. Розмішуємо і додаємо 5 столових ложок муки. Розмішуємо, щоб не було грудочок. Накриваємо миску з опарою кришкою або харчовою плівкою і ставимо її в розігріту духовку до 25-30 градусів на 40 хвилин. Після цього часу в опару додаємо сіль, яйця, цукор. Все розмішуємо. Додаємо муку, вона у нас вже просіяна. Сіяти муку потрібно обов'язково. Замішуємо тісто. Перед закінченням замісу додаємо розтоплений, але не гарячий маргарин або вершкове масло. Тісто гарно вимішуємо.
Друзі, для приготування різних страв потрібні кошти. Якщо ви бажаєте, щоб наші відео були більш різноманітними, ставайте нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Посилання в описі або по QR-коду. Готове тісто у нас трішки клеїться до рук. Накриваємо миску з тістом харчовою плівкою або кришкою і ставимо її розігріту духовку до 25-30 градусів на 1 годину. Дістаємо тісто і обминаємо його. Знову миску накриваємо і ставимо тісто ще підходити на 40-60 хвилин. Воно має збільшитися у 2,5-3 рази. Дивіться по тісту. Поки тісто підходить, ми через прес пропускаємо часник. Друзі, у кого є ступка, то його можна розітерти в ступці. Також можна перебити блендером. Дивіться, як вам зручніше. Додаємо трішки солі, гарно перемішуємо її із часником. При цьому потрішки додаємо олію. Замість олії, за бажанням, можна взяти сало або вершкове масло. Змазуємо руки і стіл олією. Дістаємо тісто. Бачите, яке воно у нас пухнасте. З тіста формуємо кульки вагою 30 грамів. Жаровню або лист вистеляємо харчовим пергаментом і викладаємо на нього кульки з тіста. Викладайте їх на відстані один від одного, з урахуванням, що пампушки підійдуть. Всі вироби у нас вмістилися на дві жаровні. Розбиваємо до однорідної консистенції яйце і змащуємо ним пампушки. Ставимо пампушки в духовку, розігріту до 25-30 градусів на 10-15 хвилин. Хай підійде. Потім розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо пампушки 15-20 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Готові гарячі пампушки змащуємо зверху часниковою заправкою. У нас вийшло 32 пампушки.
Друзі, подивіться, які красені у нас вийшли, а який апетитний у них аромат. Приготуйте з нами цю смачну випічку. Смачно! Ось і все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим роликом з друзями, ставайте нашими спонсорами. Також не забувайте залишати коментарі. Все, до скорих зустрічей. Бувайте!